Діти, ми будемо з вами писати твір про наше село. Для цього ви повинні зібрати матеріал про історію села, про людей славетних, які проживали в нашому селі. А для цього ви повинні звернутися до нашої бібліотеки шкільної, а також у нашу сільську бібліотеку.
Послала так послала.
Добрий день! Нам потрібна інформація про наше село.
В газеті теж немає потрібної нам інформації.
О, тут же є виставка по історії. Давайте там подивимось.
Давай.
І тут немає.
Чому ви дивитесь, дивимося в книгах? Є ж інтернет.
Інтернет це круто! Ми любимо свою бібліотеку. А ти?
Комп'ютери полегшують та роблять приємнішим життя людини ще зовсім недовго, але стали вже невід'ємною частиною нашого життя. Тепер кожен відвідувач нашої бібліотеки має можливість безкоштовно користуватися інтернетом. Завдяки комп'ютерам у бібліотеці стало більше користувачів. Ми вдячні всім, хто допомагав нам перемогти в цьому конкурсі. Тепер наші відвідувачі можуть опанувати новітні технології, щоб активно взаємодіяти з навколишнім світом. А нам, бібліотекарям, приємно бачити, як проста бібліотека допомагає людям вирішувати проблеми.